У нас було так, село ділилося на три категорії. Ну, на чотири, можна казати, були поляки, були жиди, але поляки собі були поляки, а були кацапи, то кацапи були такі, який називався кацап, яка держава прийшла, то він тому служив.
Угу.
То називався кацап. А москофілі, які за москалями дуже обставали, то називалися москофілі. А українців дуже мало було. Українців дуже мало було, але, але були українці. Але я кажу, поляки собі своє, поляки були польська родина, українці були собі своє.
А кооперативи тут не було в селі?
Була.
А хто мав ту кооперативу?
Була, то був така, такі гнати були, вони були обоє старі бездітні, він був братчиком церкви, він був такий, вони колись мали хлопця малого, десь він їм вмер, потім вже були старі, вони вже дітей не мали.
Угу.
І він мав хату і хатину, і ту хату давав на ту кооперативу.
То теж за Польщі було?
То було за Польщі, так.
А як, як він звався?
То був Гнат,
А фамілія?
Павлюк, Павлюк Гнат, а вона звалася Тодорка.
Угу.
Ми,
А що, а що там в тій кооперативі було?
ну, все мали. Привозили все вони мали. То була українська кооператива. Ну, була ще така державна, так то поляки тримали, ще була така, то була така українська кооператива.
Жид... Угу.
Казали, ну перейдь геть до того, до того польського магазину, йти, я своя кооператива, давати виторг своїм. Бо ще давали якийсь процент на ту рідню школу з тієї кооперативи.
Угу.
Бо кажу, бо та,
А доки та рідня, рідня школа була, не знаєте?
ну, була, була, знаєте, доки москалі не прийшли, доки москалі, москалі розігнали.
Угу.
З тим сколядою хто кине якусь там копійку, хто не кине, тато добуду свій, був великий багач, мав збіжжя, мав що продати. Добуду десять-п'ятнадцять золотих занесуть, і будь то зібрали з цілого села.
Угу.
О, таке. Ну, з виставів, то з вистави вже як вистави грали, трохи складали на ту читальню, трохи відсилали на ту рідню школу, бо та рідня школа то тільки існувала з тих українців, що вони давали на ту рідню школу.
Угу.
А та рідня школа, то називалася рідня школа, то була українська, самі українські діти, українські сироти. То батьків не мали, то були дуже бідні, не мали що вчити. Отакі, то була, називалася рідня школа. А ще, ще раз було таке великий здвиг, я не знаю, в яким то році було, ну я вже мала певні за п'ять літ. Що на, робили на вигоні в Радехові, такий священик Бучко, фамілія його була.
Угу.
То тато все Бучко, Бучко зі Львова переїжджав, і там поставили такий, ну, таке, таке піддаша, вони там правили на тій вигоні службу Божу, робили таке українське весілля, і така трибуна дуже була, і ті вправи робили, ті соколи виступали, з ними дівчата робили віночками, а наші робили серпами, синьківчани, але з'єдналися докупи, а хлопці сокирками.
Угу.
Ну і то така парада була, я вже певні мала п'ять літ, то мене, я була в такому вишитім дуже вбранні і мала прапорця синьо-жовтого, і мене на ту трибуну висаджували на тім, на тім вигоні, і я вірші говорила. Я дуже вірші говорила, дуже на мене обкидали цукерками і, і дуже мені плескали.
Угу.
Я так пам'ятаю, як нині. Мали фотографії, як нас виходили, то все забрали.